Всім привіт! З вами Ігор, і сьогодні ми порахуємо окупність сонячної електростанції моєї по нових уже тарифах за електроенергію, яка окупність, скільки років, це без зеленого тарифу, яка окупність восьми кіловатної сонячної електростанції без зеленого тарифу. Про зелений тариф я зараз і говорити не хочу, бо всі знають, яка окупність сонячних електростанцій з зеленим тарифом. Це там приблизно чотири-п'ять років, від чотирьох з половиною до п'яти, щось таке років. О, там про це питань нема, там швидко все окупається, там навіть рахувати всі це знають. О, ну, правда, зараз оце такі там проблеми з тими виплатами, там щось судяться, я особо це не вникаю. Хто може більше має інформації про це все, як зараз працює той зелений тариф, які там нововведення, чи вони таки зробили оту накопичувальну систему, про яку я раніше ще казав. Рока два таку висловлював пропозицію, так би <laughs> мовити, да? Може, думав, мене хтось подивиться з тих, що приймають такі рішення та зроблять для людей таку схему без грошей, типу, а накопичувальну. Да? Літом ми скидаємо зайву енергію в мережу, свою зайву літом, а взимку її користуємося. Тобто використовуємо мережу як такий собі величезний, безрозмірний акумулятор своєї ж енергії. От. Досить вигідно, мені здається. Е, навіть я казав, що я б согласився б якусь частину електроенергії віддавати так безкоштовно в мережу, тільки за те, що я користуюсь тою мережею. Ну, це все можна продумати, і мені здається, вже там вони щось таку наче схему зробили. Ну, я точно не знаю. От, якщо б це зробили таке для людей, то було б чудово, навіть безгрошову цю схему. От, але чи зробили, не знаю. Підключка все одно осталася проблемою, і зараз ці проблеми зникли. Коротше, цей зелений тариф, це все досить проблематично. Ми його сьогодні чіпати не будемо, ми порахуємо, скільки коштує, скільки років окупається сонячна електростанція при теперішніх тарифах на електроенергію. Це автономна, типа, сонячна електростанція, така без підключення до мережі. О, було в мене таке відео, десь два роки назад я таке відео робив. До речі, до речі, забув сказати, хто перший раз підключився, ось дивиться мій канал, перший раз зайшов, у мене канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, це супер-пупер опалення, найдешевша на сьогоднішній день сонячна електростанція, економ-варіант такий собі, без інвертора Е К Б.
для опалення, активних нагрузок, сонячний колектор повітряний, е, теж для опалення. Ну, коли сонце є, навіщо тепловий насос взагалі вмикати? <laughs> І вітрогенератор. Все це описи є там в описі. А, ще в мене є плейлист автономне опалення. О, як зробити автономне енергонезалежне опалення на базі дванадцятивольтового насосика маленького. Це теж зараз актуально, так що заходьте, ну цього, правда, посилання в плейлисті в описі немає, там заходьте в плейлисти на головну сторінку на моєму каналі, там цей плейлист є. Надо буде його впихнути теж сюди в опис під відео, цей плейлист. О, і, да, і ще в мене є консультація, недавно стала працювати, всі умови, телефон, номер телефона, коли дзвонить, все це є там в першому закріпленому коментарі під відео, дивіться. І так, було в мене таке відео два роки назад, і я тоді сказав, як тільки подорожає електроенергія, ми знову перерахуємо цю окупаємось, бо, ну, тоді, тоді багато хто писав, ну як багато, часто так коментарі такі зустрічалися, рока два назад, отак от, що це все хобі, та ніколи вона, ця сонячна електростанція, не окупиться, о, це все якісь забавки ваші альтернативщики, вам нема куди дівати гроші, от, а я за такі гроші буду платити за електроенергію все життя, і навіть не одне життя, <laughs> таке. Зараз таких коментарів нема. Я читаю всі коментарі, все. Такі коментарі такого плану, що це все не окупиться, що це все дурня і воно там невідомо коли, на що воно нужне, краще користуватися мережею. Вже таких коментарів на моєму каналі немає. Отпало все. <laughs> Вже всі поняли. Ну, зараз така ситуація, війна йде, самі знаєте. От, до, до того ж, що буде цією зимою, та мені кажеться, що буде ще гірше, бо там виступав один відповідальний за відновлення мережі, то каже, там щось підлатали, я так зрозумів в двох словах з того, що він наговорив, там, що щось підлатали, щось залатали, щось підкрутили, щось замінили, але, але настільки відновити систему, як вона була до війни, до війни, вже це неможливо. Тобто вже такого рівня відновлення вже не буде на такому рівні енергосистема, як вона була до війни. Звісно, вона буде краща, ніж весною, але вже такої, як до війни, вона ніколи не буде. Тобто готуємось, готуємось, бо буде, мабуть, цю зиму з електроенергією, відключеннями ще гірше, як було минуло, минулою зимою.
Але сьогодні про окупність. Про окупність, так. І в цьому ж відео, я його передивився тільки що це відео двохрічної давності про окупність. Там моя сонячна електростанція окупалася, я, до речі, на нього теж посилання оставлю в одному з коментарів під відео, якщо захочете, подивитись. Там моя сонячна електростанція окупалася за сім років. Тобто моя, от, мій варіант сонячної електростанції без інвертора А К Б, це самі панелі, плюс простенький дешевенький контролер. Це все мені коштувало дві тисячі триста доларів на той час. О, це панелі, ну, в основному це панелі. В основному це всі, всі гроші зайняли панелі, там трохи металу було на ті всі опори, трекера, там, ну, якщо це можна трекер, то такий собі стіл поворотний просто. Це не, не осьові якісь трекера, там, що вони слідкують. Ну, ви знаєте, подивитесь там собі. Все це дешево робилося, як можна де... все по-народному, як можна дешевше. От, і моя така сонячна електростанція, в тому ж відео я рахував, виробляє за рік п'ять тисяч п'ятсот кіловат годин в моєму варіанті. Тобто, це не якщо по зеленому тарифу, то там ще б і літом додавалось, але літо, літо я майже не використовую енергію. Ну як майже, електроплитка, там трохи нагрів води, там може якісь дощові дні вмикаю там опалення, щоб трохи сиростю про холодні літні дощові дні. Але так-то, тому за літо я відмінусував те, що там пишуть, ну, сонячна електростанція, там, знаєте, є графіки, розрахунки, е, скільки, ну, для доходу, це для цих зеленого тарифу, там скільки сонячна електростанція на вісім кіловат, це, це є калькуляторів куча, от, е, скільки вона за рік виробляє, по місяцях навіть, я літні місяці відкинув, оте, що вони виробляють, там тисячі тих кіловат, бо я їх не використовую, зрозуміло. Але накинув п'ятсот кіловат за літо, це я приблизно так використовую, десь приблизно п'ятсот кіловат годин, це для електроплитки, якийсь там нагрів води, ну, за, в основному це електроплитка, натягує, там трохи вода, трохи опалення, там таке, десь так, п'ятсот. О, потім з вересня в мене вже починає вона працювати на повну потужність і аж по, до кінця весни. Аж до кінця весни опалення в мене працює, все. Тобто оцей період з вересня аж до кінця весни я повністю рахував кіловати по цьому калькулятору, скільки виробляє сонячна електростанція. І це в мене виходить п'ять тисяч п'ятсот кіловат годин за рік, оце, я ж кажу, мінус літо і все таке, виробляє п'ять тисяч п'ятсот шість, приблизно так. Ну, беремо по мінімуму п'ять тисяч п'ятсот. Так, тепер ми беремо ці п'ять тисяч п'ятсот кіловат годин, от така от електростанція, як у мене восьми кіловатна, помножуємо на теперішній тариф. Це, ну, зрозуміло, да, якщо б я використав цю електроенергію з мережі, мені б прийшлось би заплатити приблизно п'ятнадцять тисяч гривень на рік. Це, ну, чотирнадцять тисяч сімсот сорок гривень, я вже округлив до п'ятнадцяти тисяч гривень за рік. Це по теперішніх тарифах. По теперішніх тарифах.
О, сонячна електростанція, як я вже казав, коштувала мені дві тисячі триста доларів, ну, на той час. Ну, в доларах просто зручніше рахувати, бо самі знаєте, долар він не росте, не падає, це гривня падає, а в долар він якось стоїть. І тоді, тоді це було дешевше, а зараз, виходить, виходить по тридцять сім, ну, тридцять сім це курс, я подивився, ось у Приватбанку, там тридцять сім курс, вісімдесят п'ять тисяч гривень. дві тисячі триста доларів коштує така от, ну, коштувала тоді, я не знаю, скільки зараз, хоча в доларах, мабуть, так само ж воно виходить, да, долар же ж не помінявся. Може, правда, панелі подорожчали, не знаю. Пишіть, за скільки зараз можна поставити таку сонячну електростанцію без інвертора Е К Б, самі панелі, чи можна за дві тисячі триста доларів. <laughs> Хе, це я не знаю. О, на тридцять сім це вісімдесят п'ять тисяч гривень виходить, і тепер ми ці вісімдесят п'ять тисяч гривень, вартість моєї сонячної електростанції, це там все, і контролер, той дешевенький, простенький, саморобний, все це враховано. І желізо, панелі, ну все. О, ділимо на п'ятнадцять тисяч гривень те, що ми економимо за рік, і в мене вийшло п'ять з половиною років. Тобто п'ять з половиною років окупність отакої от сонячної електростанції, такого економ-варіанта, без інвертора Е К Б, е, для нагріва, там опалення, теплі поли, я ж кажу, всі активні нагрузки можна підключати, там, я це розказую в інших відео, як це робиться, дивіться так. п'ять з половиною років. Тепер тоді у мене було сім років, зараз у мене стало п'ять з половиною років. Це без зеленого тарифу. Хіба це велика е, срок окупності? Я не вважаю, що це великий срок окупності. Для, для мене це просто супер окупність. За п'ять з половиною років окупиться оця моя сонячна. Вона вже частково, звісно, окупилася. Ну, якщо б її зараз так от поставив, то це було б там, якщо зелений тариф, по зеленому тарифу, ви знаєте, да, там до п'яти років було, ну, по тих, якщо б платили, все нормально там. О, то моя, бачите, по теперішніх тарифах п'ять з половиною років. <laughs> Просто чудово, чудова окупність, тому у мене навіть питання виникає, будувати чи ні ту сонячну електростанцію. Зараз, як один мій глядач сказав, це вже не хобі, це вже не якесь захоплення, це вже стало просто необхідність сонячна, хоча б якась, хоча б, ну, хоча б на якусь мінімальну потужність її треба зробити кожному, щоб мати свою електроенергію, там, ну, хоча б для чогось, хоча б підзарядити там якісь гаджети для циркуляційного насоса, я там не знаю, ще може для чого. Ну, звісно, чим більше, тим краще. От, її зробити, але вже тут вже настільки у вас фінансова спроможність є. О, так що оце така окупність. І я думаю, що і навіть по теперішніх цінах на панелі її варто таки складати, варто робити, бо електроенергія буде й далі дорожчати. І далі це ще оці два Як зараз скільки там, два шістдесят вісім гривень, ну, за кіловат, це ще не верх. <laughs> Ні, ні, це не верх, я думаю, реальна її ціна, якщо подивитися на е, найближчі країни Є С, там вона буде така, як там, буде така, як там, це там Польща, Болгарія, Румунія, це саме дешевше, так якщо по Євросоюзу, мабуть, електроенергія, то там вона вже зараз в два рази вище. Подивіться, в два рази, от зараз, зараз у нас два шістдесят вісім, а там приблизно вже в два рази вище. От така ціна, бо це таке питання часу. Це рік, два, три, але вона підніметься, цей тариф підніметься і буде. Тому, поки у вас є можливість зараз, у вас є якісь кошти, у вас є фізичні можливості, якісь сили, там щось забетонірувати, побудувати, робіть без всякого сумніву. Я це казав ще до війни, робіть. От, хто зробив, той молодець, хто не зробив, той робить зараз. <laughs> Воно вийде зараз, звісно, дорожче. От, і не так все просто і легко. Тоді панелі до війни були дуже дешеві і набагато все було простіше. Але це по-, це вже не потрібно, це вже необхідно стало. Це вже просто необхідно. І ця зима майбутня, вона знову це покаже. Знову це покаже, що це потрібно. О, так що, що кому не зрозуміло, дзвоніть, пишіть, питайте. Я начебто все сказав. От така окупність. Я обіцяв відео зробити, да, про окупність, як тільки подорожчає тариф на електроенергію, я зробив, бачите, п'ять з половиною років, всього-навсього, всього-навсього. Це, я вважаю, для любого бізнесу це супер окупність, для любого. Таких капіталовкладень це, ну, це супер просто, це дуже швидка окупність. Так що, я ж кажу, всім до побачення, дякую за увагу. Якщо які є питання, дзвоніть, пишіть, все.